Страви, з чим вони? І взагалі, яке може бути ще різноманіття? От я думала, ну можуть бути млинці там з вишнями, з маком, з сиром. А тут у вас просто очі розбігаються.
У нашому кафе «Меркурій» ми дуже готуємося ретельно до початку масляної. І так як вже говорили, що кожен день має свою символіку. І у кожен день масляної ми і нашим споживачам пропонуємо зовсім інші страви з млинців. Ну, ось, що по технології приготування, млинці мають основних дві форми – це дріжджові і бездріжджові. Ось, наприклад, у перший день, це коли перший день зустріч, то ми пропонуємо нашим споживачам такий вид млинців, як, який має назву з припьоком. Чому? Тому що при приготуванні млинців додають різні інгредієнти, як солоні, так і солодкі. Можна приготувати будь-чим, з яблуками, з вишнею, з шинкою, з помідорами, зеленню. І саме ці млинці у нас ми подаємо їх у понеділок. Наприклад, у вівторок, це в нас такий день, як йде розгул, коли починаються гуляння, то ми демонструємо ось такі смачні десертні млинчики з шоколадом. Вони дуже мають гарне оформлення і їх дуже полюбляє молодь, тому що
Як можна таке спекти, що це тісто такого, ну, смугасте таке?
це є секрети в приготуванні. Еластичне тісто має бути обов'язково, мають бути сучасне обладнання, і ось поєднання шоколадного і білого тіста на сковорідці дає такий красивий смугастий ефект.
Ну, якщо оператор зможе показати таку крайню тарілочку, оці смугасті, дивіться, як воно все рівномірно і красиво.
Третій день, середа, це у нас коли зять йде на млинці до тещі. Тому теща завжди хоче здивувати зятя. Тому найкраще, ні, це, це буде відповідь зятя тещі.
То це оце.
А от е, такі самі такі наші етнічні млинці – це дріжджові.
Оці, так?
Але у нас тут млинці з чотирьох видів різного борошна. Представлені млинці з пшеничного борошна, з житнього, з гречаного і з горохового. Це наші етнічні млинці, які готувалися з давніх давен на нашій території, особливо області, тому що наші студенти проводили дослідження, і ось дійсно ми знайшли, що споконвіків ці види всі готувалися з дріжджового тіста.
Дуже цікаві, особливо з горохового борошна, зелененькі такі млинці.
Оскільки четвер у нас самі масові гуляння, то, можливо, можна використати, ми подаємо для наших споживачів саме сет оцих млинців з такими сучасними начинками. П'ятниця у нас тещині вечірки, це вже коли зять йде до тещі, то тому ось готуються такі самі елітні європейський варіант з різними видами риби.
Це я покажу, як має ходити зять до тещі.
Чи навпаки вже теща має зятя зустрічати? Ну, в принципі,
Щоб показати свою прихильність, тому має бути гарно, вишукана подача страв.
так непогано. Чорна ікра, червона ікра, червона рибка.
І оскільки в нас завжди родинні свята – це діти, то тому ми ще в нашому закладі готуємо для дітей млинці. На жаль, не було можливості їх принести в студію.
Але в нас є можливість переглянути ці всі фотографії таких страв. І зараз ми подивимося. А ви, будь ласка, скажіть, що це за страва?
Це у нас набір млинців, справжніх українських млинців, лише кольорові.
Це такі різнокольорові млинці.
Так, ми використовуємо лише натуральні фарбники. Для зеленого кольору використовуємо шпинат, який містить фолієву кислоту, для дітей дуже корисно. Червоний колір здобуваємо за допомогою червоного буряка, фіолетовий колір за допомогою соку бузини, жовтий додаємо приправу куркуму, яка також сприяє дуже для будівництва.
Це теж млинці
Так,
Так,
різнокольорові.
морква оранжева.
Чи гарно дітки їдять такі млинці?
Подивитись зараз. Ось на ура.
Вони справді дуже красиві.
Діти споживають. І батькам подобається, як вони це роблять.
Вони просто за кольорами веселки, так це все дуже красиво. Але я би ще хотіла ще оцю страву показати, як ви кажете, називається
це сет млинців.
сет млинців, тому що цей сет млинців мене просто дуже вразив. І ми продовжуємо далі.